Ніякої другої зміни, в один голос стверджують батьки. Без попередніх обговорень і погоджень їх поставили перед фактом. Повідомили новину класні керівники.
Я розумію, що не можуть, але фактично наші діти втрачать навчання за рік, бо воно піде на ноль.
Наші старші діти.
Да.
Мама двох донечок Наталя з осені планує віддати молодшу до садочка, відтак виходити на роботу. Тепер навіть не уявляє, як встигатиме. Школа, садочок, гуртки, уроки та домашнє завдання. Ще й на додачу саме у четвертому класі на дітей чекає, по суті, перший екзамен в житті – державна підсумкова атестація.
Це взагалі неправильно, дана ситуація і дана друга зміна і для дітей, і для батьків. Це ну, порушення і всіх норм, і плюс роботи батьків, і роботи діток, ні гуртків, ні секцій, ні нормальної, ні нормального навчання, ні нормального харчування. Якщо не хочуть з нами рахуватися, то ми все рівно доб'ємося свого.
Проти випробування школярів другою зміною батьки учнів усіх трьох класів. Одностайно, ініціативна група збирає підписи. Уже готова колективна заява. Шукали причину такого рішення в школі, але чіткої відповіді так і не отримали.
Підійшли до школи, до дирекції школи, щоб дізнатися, в чому справа. На місці був заступник директора, і він нам сказав, що, що їх заставили набирати ще додатково ще два класи. Він конкретно нам більше нічого не міг сказати.
Конкретних відповідей не вдалося почути і нам. Директор у відпустці, заступник теж не на місці. Ми поговорили з Романом Бойчуком телефоном.
Алло, Роман Юрійович, доброго дня. Турбує журналіст двадцять першого каналу.
Прошу, я не в школі, пізніше перезвоніть. Ну.
Е, Стосовно коментаря, хотіла запитати, чому, е, чому так сталося, що дітей переводять у другу зміну? Ви мені зможете прокоментувати?
Що, я не маю часу. Я не дзвоніть начальнику управління.
Управління отакої, а хіба рішення про затвердження другої зміни приймається управлінням освіти? Оксана Бабунич переконує, бути другій зміні чи ні, вирішує кожна школа окремо. Управління освіти лише погоджує, і нині режим роботи п'ятої школи ще не затверджено. Адже до кінця літа вона, як і інші навчальні заклади, ще приймає заяви на навчання.
Жодного нормативного документа, який би забороняв організацію другої зміни, не існує. На сьогоднішній день ми взагалі не можемо говорити ні про режим роботи, ні про структуру навчального року, маю на увазі у цьому конкретному закладі на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий навчальний рік, тому що ці документи наразі ще не є затвердженими.
Чи ходитимуть учні п'ятої школи в другу зміну, стане відомо лише наприкінці серпня. Але освітяни виправдовуються. Місць в ужгородських школах не вистачає, от і доводиться викручуватися. Тож, схоже, не лише батьки учнів п'ятої школи мають бути готовими, що вже з вересня їхнім дітям доведеться навчатися у післяобідню пору.